Ми мали дуже щільне спілкування з на рівні Європейського Союзу, з, приїжджали, власне, спеціалісти і е, в тому числі люди, які приймають політичне рішення щодо транспортних мереж Європейського Союзу до нас влітку у Львів. І так само е, в Брюсселі спілкувалися з відповідним департаментом Єврокомісії. Е, ми маємо в тому числі отакий перший успіх. Львів було позначено як найбільш важливий е, залізничний хаб е, нашої держави е, в стратегії, яка була виконана на замовлення Європейської комісії. Ця стратегія була опублікована всередині липня, і Львів – це є такою точкою перетину п'яти важливих європейських напрямків. Тобто євроколія, яка буде заходити в Львів, вона буде не просто заходити і зі Львова можна буде поїхати поїздом вже на євроколії європейського стандарту в бік заходу. Але можна буде поїхати і в бік сходу в майбутньому, в бік столиці. І в тому числі це дуже важливий транспортний вузол, це визначення долі міста на десятиліття вперед. Тому що Львів стане на шляху поєднання Балтійського моря і Чорного моря. Найбільший порт Чорного моря – це є місто Константа. І, власне, на, між Констанцею і Балтійським морем е, цей шлях буде проходити через Львів. Тобто ми говоримо про великі транспортні європейські залізничні коридори. Ця концепція, ця стратегія була напрацьована компанією Jaspers, відомою, яка на замовлення Єврокомісії її видала. І я сподіваюся, що всі ці рішення цієї стратегії, вони будуть в майбутньому відстоюватися, в тому числі з боку європейської спільноти. Але з точки зору нашої роботи поточної, ми маємо робочу групу з Укрзалізницею, і ніколи раніше взаємодія не була настільки щільною. На сьогоднішній день опрацьовуються хаби.
Це без, без сарказму говорите?
Ні, серйозно. Без, тобто опрацьовується, опрацьовується питання транспортних хабів, які мають бути сформовані, в тому числі з Книлівського хабу, та, в тому числі е, поєднання з індустріальних парків міста з Євроколією, тому що на сьогоднішній день вони зв'язані з залізницею якби українського, скажімо, пострадянського простору та ширш, ширшою колією. І для того, щоб використати весь потенціал, в тому числі і промислових зон наших, індустріальних зон і парків львівських, нам потрібно паралельну систему зв'язати їх вузькою колією. Але це питання багатьох-багатьох аспектів, в тому числі оця вся перебудова, вона дасть можливість заводити електричку і зреалізувати нарешті той проект, про який йшлося у вашому питанні. Але це неможливо зробити окремо без цих глобальних змін щодо нарощення, наприклад, північного обходу залізничного міста, тому що ми тоді будемо мати дуже чітке розмежування пасажирських потоків по існуючій колії, яка проходить між районами периферійними, тими спальними районами, сформованими в кінці двадцятого століття, і центральною частиною міста.
Угу.
Це для пасажирських поїздів і для електрички міської. А північний обхід, всі ці хаби і сполучення зі Скнилова далі в сторону заходу, це буде, власне, транспортний карго.
Транспорт.
І це дуже важливо, ну, це гігантські інвестиції, але ми якраз сподіваємося, що це буде пріоритетний проект вже в рамках е, обговорення і реалізації членства України в Євросоюзі.